Ну, в журналістиці немає. Розумієш? Тобто в справжній журналістиці колись дуже прикольну фразу почув від одного з працівників британської медіапрофспілки. Він сказав, якщо журналіст дуже швидко багатіє, значить він робить щось не так. От. І це, по суті, істина не тільки в Україні, а я так розумію, і в Європі. Слава полягає в тому, що ну, це така мимовільна слава ніби, да? Тобто дуже багато студентів, молоді там дивиться на екрани телевізорів, і вони хочуть потрапити туди. Розумієш, от про таку славу йдеться. Тобто на журналістику йдуть, наприклад, ті люди, які хочуть бути ведучими там. Ну це теж інша професія. Там ведучі якоїсь там програми, чи розважального шоу, чи ще чогось. Тобто, от така слава приваблює людей на журналістику. Львівський національний університет, останнє те, що я пам'ятаю, там 150 оболтусів випускає кожного року. Куди вони йдуть? Ну, половина з них йде в салон мобільного зв'язку. Якби це зрозуміло. Я кажу оболтусів, тому що я один з них, який був там, да? Який вчився. Я, наприклад, на другому курсі зрозумів, що <clears throat> ну, з цим важко, да? Що на факультеті журналістики стати журналістом дуже важко. Тому пішов працювати, там, як і більшість, ну, власне, моїх колег, які зараз працюють журналістами, які тоді були студентами.